Всім привіт, друзі! Прийшла я на обід провірити, що роблять мої нутряшки. Нутряшки мої всі сидять спокійно. Дякувати Богу, нам дали сьогодні вже трошки світла. Деякі ще не подоїдали, там їх є бурячки. Тут в нас мама з малишами сидить. Тут мама з малишами. Їх не видно, то що вони темні. Зараз покажу, попробую достати. Отай. Ну, Сніжик. Ой, ой, отай. От такі в нас карапузики, бачите? Карапузі. Карапузик. Один карапуз. І тут другий карапузик у нас. Карапузики. Тут мій господар намолов товчі. Тож у нас, ну, не було світла. Появилося світло, він давай бігом молоти, бо то, що треба давати і поросяткові, і нутряшкам давати. Тут у нас товч стоїть для хрушика ячмінна. Ми її запаруємо і даємо йому в кашу. Тут вже в мене стоїть готова їжа для хруніка. Бачите, тут є картопля, товч, додаю молочко йому, і він це все виїдає. А тут Хруня вже зі мною обсварюється, щоб я йому їсти давала. Да? А ти чого не доїв, Хрюш? Да? А ну кажіть, підріс він чи не підріс? Тут мої красотулечки віддихають. Да, лялі мої. Тут теж віддихають. Там вон дівчатка щось там їдять собі, гамають. Але в наших дівчаток є помічниця. Курочка. Да? Тютю. Тютюшка. Тютя. Все, Хрунік дождався свого обіда, йому як сімап пошептало. Оце даю повне йому 5-літрове відеречко. Три рази він у нас їсть: вранці, в обід і вечір. Проміжуток часу від ранку до обіду проходить 5 годин. На 5 годин йому хватає повністю цього коричка. Навіть буває такий час, що він не виїдає. Ну, в принципі, він ще не дуже великий, так він багато не з'їсть. Для того, щоб не обгодувати його, щоб не було в мене ніяких із ним проблем.
Хай краще з'їсть трошки менше, як має мати якусь проблему. Але, в принципі, йому їсти хватає, він собі поїв і лягає собі відпочивати. Всі мої курочки і цыплятка обідають. У нас на дворі трохи відлига. А так, в принципі, все добре. Всі живі, всі здорові, дякуючи нашим ЗСУ. Ой, мабуть, десь шуляк. Кури полякалися. Вам всім бажаю гарного дня, миру, любові і добра. Всім па-па-па-па.